Трамп кращий шоумен, аніж Зеленський, на превеликий жаль для нас в нинішній ситуації. Хоча я завжди вважав і вважаю, що державою мають керувати не шоумени, а професійні люди, бо непродумана зовнішня політика і внутрішня відсутність стратегічного бачення призводить до катастроф і неготовності нації до їх вирішення, як це відбувається з нами сьогодні. В випадку Трампа, ну, ви знаєте, тут нема що сказати. Він буде ставити перед собою ті цілі, які він вирішив своїм найближчим оточенням. Вони переважно орієнтовані на його таке найбільш агресивне середовище прихильників МАГА. І він буде йти в цьому фарватері, це беззаперечно, до першого якогось серйозного потрясіння. От тоді може бути певна корекція його курсу. В нашому випадку ситуація ще сумніша, тому що ми не готувалися до війни, слухали казки, що її ніколи не буде. Коли великий наступ росіян на Україну почався,